Шановна телегромадо, милі брати в служінні слова, в церковному служінні, милі діточки, дорога молодь, брати і сестри доспілі, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. Сьогодні я б хотів доторкнутися теми, яка щодня проходить через наші телеекрани, радіохвилі, через мас-медійні інші канали і є десь між нами в устах, в ухах. Це вибори. Найперше хочу сказати, що церква, зокрема наша церква, не бере участь в жодних політичних перегонах. Це є теза перша і фундаментальна, і ми не підтримуємо жодних кандидатів. Але оскільки до нас підходять і люди питають: «Отче, а як бути? А як звертати на це увагу?» Крім того, ті люди, які ходять до храму, ті люди, які є нашими парафіянами, ті люди підуть віддавати свої голоси за того чи іншого кандидата, за ту чи іншу політичну силу. І тому церква, яка не бере, знову наголошую, участі в політичних перегонах, звертає увагу на вибори, так як має це робити церква. І розпочав би зі слів Блаженнішого Святослава, голови Української греко-католицької церкви, який сказав дуже коротку тезу, але дуже влучну. Не голосуйте за тих, хто купує ваші голоси, тому що ті люди, які купують ваші голоси, нічого не зроблять. І я б прокоментував як богослов ці слова. Справа в тому, хто купує голоси, той купує ваше волевиявлення. Той не лише впливає на вашу волю, той купує вашу волю, втручається у ваше волевиявлення. А ми знаємо, що людина – це створіння, яке має образ і подобу Божу. А що таке образ і подоба Божа? Найперше, це є розум і воля. І хто забирає оту волю, яку респектує навіть Господь Бог? Дивіться, коли людина хоче зробити дещо зле, мені ще ніхто не оповів, що я хотів зробити, отче, зле, і мене Бог схопив за руку. Ні, Господь Бог респектує, поважає волю людини. Якщо хтось із нас, подібних собі, забирає оту волю, краде її, купує, той посягає на те, на що не посягає навіть Господь Бог. І насамперед хотів би звернути увагу священнослужителів і представників інших церков. Сьогодні політика, на жаль, так трапилось, що має дуже низький рейтинг довіри серед людей. Церква дуже великий. І тому, коли священик, слуга Божий, який служить при престолі, починає йти до політики, яка не має навіть у людей довіри, він дискредитує свою церкву. Милі брати у служінні, хочу звернути вашу увагу, що ми стоїмо біля престолу. Це просто безглуздо, стоячи Біля такої або перед такою суперпотужною силою, як Божа, звертатись до і базувати своє майбуття лише на якійсь людській силі. Тому найперше хочу заохотити всіх служителів займатися тим, чим покликана займатися церква. А чим вона покликана займатися? Молитись. Про це скажу пізніше. Однак у деяких програмах, у деяких висловах сьогоднішніх і вчорашніх політиків, я думаю, це буде і в майбутті, є сакралізація їхнього змісту, їхньої програми. А саме, ми сьогодні чуємо про святий слав'янський світ, про святий руський, Київської Русі світ, ми чуємо про європейські цінності, які сакралізуються, ми чуємо про Богом бережену землю нашу, ми чуємо з уст політиків, ми живемо на Богом даній нам землі, а запитати отих же самих кандидатів, отих наших сьогоднішніх вже можновладців, а чим то земля наша свята? А чим ота східна земля свята? А чим ота західна земля свята? І вони не будуть знати відповісти, на жаль. Справа в тому, що єдиною святою землею офіційно є визнана свята земля, на якій є зараз держава Ізраїль або ж ізраїльсько-палестинська земля. Однак, чи свята земля українська, вона є святою, чи російська, чи угорська, чи навіть вічно замерзнута гренландська, вона є також святою, як і свята палестинська земля. Чому? Бо там є люди, якими цікавиться Господь Бог, які пристягають свою молитву і прохання до Господа Бога. Отим то є свята земля. А на цій землі звучать і звучали завжди молитви і підносились до Господа Бога. І тому сьогодні я б просив не купуватись на ті сакралізовані політичні так меседжі, скажу, які багато разів є безпідставними і таким чином залучають святе і церковне до своїх програм. Ну а все-таки, що має робити церква? Церква має робити те, до чого покликана була завжди. Молитись. Молитись, і дехто скаже: отче, та як? Я коли бачу оте лице на тому бікборді або по телебаченню, я не можу просто дивитись. Ну і тут народжуються так звані чужі гріхи. Що таке чужі гріхи? Це коли я когось доводжу до гріха, або хтось мене провокує на гріх. Я кажу, знаєте що, не збирайте собі чужих гріхів. Коли бачите оте лице, яке вам не подобається, кажіть: Господи, помилуй. А якщо бачите якесь лице приємне, воно каже: Господи, благослови. І тому сьогодні, так роздумовуючи, я б звернув увагу на те, що ми робимо у службі Божій. Ми 4 або навіть 5 разів кажемо за владу нашу, за можновладців помолимось і за все військо. І ця церква каже: Господи, помилуй. Чому ми молимось за владу?
Кажуть, а як можна за таку владу або вон таку, а навіть була безбожна влада, чи ж за неї треба молитись? Милі мої, за всяку владу потрібно молитись. Чому? Якщо це достойні, якщо це талановиті люди, то треба молитись, аби вони використали свої таланти на загальне добро для людей. А якщо це бездарі, якщо це невдахи, які нічого не зроблять, то треба молитись за те, аби не поплюжили, аби не зробили бодай гірше. І взагалі, історія знає, коли люди, навіть майже недієздатні, через свої помилки робили добре. Тому прошу вас залучити отого Божого святого елементу, самого Господа Бога до сьогоднішніх виборів, до майбутніх і до всіх наших життєвих виборів. Бо світло Євангелія, світло доброго Божого Слова може зробити так, що наші з вами вибори будуть результативними тут, а особливо будуть впливати на нашу вічність. Миру, благодаті всім. Христос посеред нас.